Всім привіт, насос Ерман. 23 рік, робимо ремонт. Значить, не було сальника 28 на 14. Я зробив втулку, запихнув її. Тепер у цю втулку капролонову потрібно вставити сальник. От. Як це зробити, це дуже складно. Для того треба її трошки знімати фаски даної втулки. Це от до насоса деталь. І не було сальника 28 на 14. Я буду знімати ножом. От, буду знімати ножом фаски. Знімаю камерою, а ножом теж знімаю. Трошки фаски знімаю, щоб воно зайшло. Щоб воно зайшло. Може, сьогодні його запустимо, навіть не знаю. Ага, сальник треба ставити обратною стороною, бо він так стояв. От. О. Скажіть спасибо, що він вліз. Ну, треба буде ще постукати. З цієї сторони стоять інші сальники насоса Ермана. Тут стоїть ця штука. І тут стоїть керамічна втулка. Оце якорь з нього. Шпонку я зробив. Якор вже окислений. Треба нового якоря. Якщо у вас є новий якор, я можу купити. Значить, отут буде втулка оця стояти. От вона отут якось там стоїть. Не знаю, як вона стоїть. Ну, вона не пропускала тут масло. От так вона стояла. От. От так. Ще треба мені цього сальника, і можна буде дзвонити до Степана, щоб він поміг зібрати. Гайку я зробив з бронзи. Права гайка на вал накручується, шпонку зробив, бо шпонку загубив. Болтики купив такі. 16 різьби, гайка ще є, нержавійка десятка. Значить, можна сказати, що вже процес йде до кінця. Правда, статор. Нитки трошки пустилися в статорі, але я не знаю. Може, зробимо. От кришка цього насоса. От кришка насоса Ермана. От, це камера для масла.
От, насос Ерман. Подшипника я не міняв, подшипник вроді ще буде живий. Оце статор. З нього. Статор не перематували, ну трошки нитки пустилися. Оце з нього конденсатор. Провірений робочий. 15 мікрофарад, 450 вольт. Наразі все. Що зберемо, будемо качати грязну воду. Пока.